Nissan Qashqai відкликаний через небезпеку пожежі. Nissan Qashqai – безпека понад усе, що потрібно знати власникам після масштабного відкликання. У світі автомобілебудування, де інновації та технологічний прогрес йдуть рука об руку, безпека пасажирів і оточуючих залишається головним пріоритетом. Нещодавнє відкликання Nissan Qashqai, яке торкнулося понад 13 тисяч автомобілів, стало болючим нагадуванням про те, що навіть у найнадійніших виробників можуть виникнути проблеми. Ця ситуація не просто повідомлення про дефект, це урок для всіх власників автомобілів. Будьте пильні, стежте за станом свого транспортного засобу і не ігноруйте попередження. Я, як людина, яка роками стежить за автомобільною індустрією і має досвід володіння різними моделями, в тому числі і кросоверами, вважаю, що подібні відгуки – це важливий механізм забезпечення безпеки на дорогах. Вони дозволяють виробникам оперативно усувати потенційно небезпечні дефекти і запобігати можливим трагедіям. В даному випадку проблема з паливною трубкою, яка може пошкодитися через тертя об опорний кронштейн, це серйозний ризик загоряння, який не можна ігнорувати. Чому це важливо? Ризики та наслідки. Ризик загоряння автомобіля – це не просто незручність або фінансові втрати. Це потенційна загроза життю і здоров'ю. Уявіть собі ситуацію: ви їдете по трасі, і раптом ваш автомобіль починає горіти. Це може статися в будь-який момент, і наслідки можуть бути катастрофічними. Втрата рушійної сили, спричинена витоком палива, також може призвести до аварії та травм. Я пам'ятаю випадок, коли мій знайомий потрапив в подібну ситуацію з іншим автомобілем. На щастя, обійшлося без серйозних наслідків, але це був шок для всіх учасників. Цей випадок змусив мене ще більш ретельно ставитися до технічного обслуговування свого автомобіля і не ігнорувати попередження про можливі проблеми. Що робити власникам Nissan Qashqai? Якщо ви є власником Nissan Qashqai, випущеного в період з 2022 по 2024 рік, вам потрібно якомога швидше зв'язатися з авторизованим дилером Nissan. Не зволікайте з цим, оскільки безпека є пріоритетом номер один. Перевірте VIN-код, переконайтеся, що ваш автомобіль входить до списку постраждалих. VIN-код можна знайти в свідоцтві про реєстрацію транспортного засобу, на бланку страхового поліса або на самій таблиці в салоні автомобіля, зазвичай на водійських дверей.
Запишіться на безкоштовний ремонт. Авторизований дилер Nissan безкоштовно усуне дефект паливної трубки. Процедура ремонту займе деякий час, але це необхідний захід для забезпечення вашої безпеки. Не нехтуйте повідомленнями. Якщо ви отримали електронний лист від Nissan із повідомленням про відкликання, не ігноруйте його. Дотримуйтесь інструкцій і зав'яжіться з дилером якомога швидше. Попередження: самостійний ремонт – це ризиковано. Я настійно не рекомендую намагатися усунути дефект самостійно. Паливна система автомобіля – це складний механізм, і неправильний ремонт може привести до ще більш серйозних наслідків. Крім того, самостійний ремонт може анулювати гарантію на автомобіль. Пам'ятайте, що авторизовані дилери Nissan мають необхідний досвід та обладнання для безпечного та ефективного ремонту. Вони також використовують оригінальні запчастини, які гарантують надійність і довговічність. Уроки для автомобільної індустрії та власників. Це відкликання Nissan Qashqai – це сигнал для всієї автомобільної індустрії. Виробники повинні приділяти ще більше уваги контролю якості на всіх етапах виробництва. Важливо не тільки розробляти інноваційні технології, але й гарантувати їх безпеку і надійність. Для власників автомобілів це нагадування про те, що безпека – це не просто рекламний слоган, а реальна необхідність. Регулярне технічне обслуговування, уважне ставлення до попереджень і своєчасне звернення в сервісний центр – це запорука вашої безпеки і безпеки оточуючих. Мій досвід та рекомендації. Я завжди намагаюся підтримувати свій автомобіль в ідеальному стані. Регулярна мийка, своєчасна заміна масла і фільтрів, перевірка рівня рідин – це мої звичні дії. Я також уважно стежу за станом шин і гальм. Моя рекомендація для всіх власників автомобілів – не економте на технічному обслуговуванні. Краще витратити трохи грошей зараз, ніж ризикувати життям і здоров'ям у майбутньому. Висновок: безпека понад усе. Відкликання Nissan Qashqai – це болісний, але необхідний досвід. Він нагадує нам про те, що безпека – це понад усе. Дотримуйтесь рекомендацій виробника, стежте за станом свого автомобіля і не нехтуйте попередженнями. Тільки так ми зможемо забезпечити безпеку на дорогах і уникнути можливих трагедій. Безпека – це не випадковість, а результат усвідомлених дій. Я впевнений, що Nissan вживе всіх необхідних заходів для усунення дефекту та відновлення довіри власників. Важливо пам'ятати, що виробники зацікавлені в тому, щоб їхні автомобілі були безпечними та надійними. Додаткові ресурси. Сайт Nissan Australia, https://www.nissan.com.au.
Телефон Nissan Australia 1800 035 035. Електронна пошта Nissan Australia cc@nissan.com.au. Не забувайте, що ваша безпека у ваших руках.